Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. 11 біт повідомили, що перше доповнення для Frostpunk 2 під назвою Fractured Utopias вийде 8 грудня.
Що трапилось?
Нічого, ми закриваємо дорогу. Насувається хуртовина.
Хуртовина? Це ж кілька сніжинок.
STALKER 2 офіційно незабаром покине підписку Game Pass, а саме 16 листопада.
Воля. І ще ні.
До Фортнайту доєдналися Сімпсони, ба більше, епіки відтворили ціле місто з серіалу. Подейкують, що наступна колаборація буде з Гаррі Поттером. Тож чекаємо і мапу із Хогвартсом. Ну і ще, звісно, десь має валятися магічна паличка з усім відомим заклинанням. Ремейк Silent Hill 2 отримав віковий рейтинг для Xbox Series, тож незабаром варто чекати анонсу гри на зеленій консолі.
Молочно-зелена тривога.
Пам'ятаєте, я розповідав про гігантського павука в Grounded? Так от, розробники дослухались до моїх молитов та додали спеціальний режим для арахнофобів.
Ваш софт буде перепрограмовано силою молитви та індусів з техпідтримки.
Тишком-нишком, майже непомітно, релізнувся другий The Outer Worlds від Obsidian.
Я опанував здібність стояти так непохитно, що став невидимим оку.
Так, він вже доступний у підписці Game Pass.
Оце вже інша розмова.
Спочатку Майі з Fatal Fury доєдналася до ростеру шостого Street Fighter як гостьовий персонаж. А от тепер вже навпаки із Street Fighter Чун-Лі доєдналася до ростеру Fatal Fury City of the Wolves. Причому анонс цього дійства був максимально мемним, точніше з відтвореним мемом від фанатів.
Are you ready to find out who the true Queen of Fighters is?
Sure. Try not to cry when they give me the crown.
Руки на стіл, пані і панове.
5 листопада, себто вже завтра, релізниться п'ятий та шостий епізоди Dispatch. Фанати поки переклали лише два епізоди українською.
Нема коли скучати, бо все робота.
А ще розробники Dispatch відзвітували, що напродавали цю гру на 1 мільйон копій всього за 10 днів.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Немає сили чекати The Game Awards Глека Кейлі, тоді можете вже зараз проголосувати в іншій церемонії нагород під назвою «Золотий джойстик». Наскільки я зрозумів, стрім нагородження відбудеться 20 листопада, а хостити його буде Мегі Робертсон.
Hi, I'm Maggie Robertson, aka the actor behind Lady Dimitrescu from Resident Evil Village and Orin the Red from Baldur's Gate 3, and I am hyped to announce that I am hosting the 43rd Annual Golden Joystick Awards, live and direct from London, England, this November 20th.
Obsidian неочікувано випустили оновлення для першої Pillars of Eternity, що додає до гри повноцінний покроковий режим. І це після 10 років з моменту релізу.
Николай, 10 год тюрьмы, блядь.
Дядько Гейб провів опитування по залізу користувачів парової крамниці.
Цікаві досліди. П'єса для шкільного театру.
Та виявив, що найпопулярнішою відеокартою досі є RTX 3060.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Xbox та PlayStation, типу по завершенню консольних воєн, вирішили назнімати кринжових рекламних відео. Хоча вони досі не переплюнули рівень крінжі рекламних відео Call of Duty з реплейсером.
Can you talk? Oh, you can. <clears throat> What does it mean?
Мені здається, чи це.
GSC затизерили, що в наступному оновленні STALKER 2 гра отримає підвищений рівень складності, відомий всім як Майстер, котрий вже колись давно був у старій трилогії.
Так. Це таки складно.
Nintendo показали нового трейлера Metroid Prime 4 Beyond та заодно нагадали, що реліз запланований на 4 грудня, як на перший, так і на другий Switch одночасно.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Відомі чуваки з ютубів, які знімали пародійні відео про різні ігри, вирішили, що час таки настав. І зробили власну гру під назвою Nice Day to Fishing.
If you didn't know, our very first video game, Nice Day for Fishing, is out now. It's out right now!
Activision опублікували релізного трейлера Call of Duty Black Ops 7, хоча сам реліз запланований аж на 14 листопада.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх.
Darwin's Paradox, гру про пригоди восьминога, перенесли на 2026 рік. Вона і до того не мала конкретної дати виходу, проте розробники обіцяли випустити її в 2025-му, проте виявили, що не встигають.
Давай працювати далі.
Розробники Vampire Survivors оголосили, що розробляють нову гру за франшизою Warhammer. І називатиметься вона Warhammer Survivors.
Бракує натхнення.
Так, ігролад там буде майже ідентичний, з кількома нововведеннями. Релізнутись це діло має наступного року відразу з українською локалізацією на старті.
Респект і уважуха.
Трапився потрійний мем.
Welcome to Half-Life 2, Episode 2. We are at the midpoint in our trilogy of episodes, which will conclude in Episode 3.
Дядьку Гейбу нещодавно виповнилося 63 роки.
After all these years, I still play Dota every day.
І сталося це 3 листопада. Це дуже кумедно, враховуючи, що він ненавидить цифру 3.
Того три нещасливе число. Прокляте.
Парадокси взяли та й вивалили базу.
Закладаю, що вам всім дуже цікаво.
Ви праві, професоре, ми хочемо дізнатись.
Справді?
В Європа Універсаліс 5 вони, о диво, використали правильну транслітерацію українських власних назв. Хоча, на мою думку, так і має бути. Але, на жаль, в більшості історичних стратегій і так досі використовують російський варіант транслітерації. Та ще й запозичують створені ворожою пропагандою історичні вигадки.
Ганебно це, як ганебно.
Термінатор 2D No Fate знову перенесли. І тепер гра начебто як має вийти 12 грудня.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Кінороби показали нового трейлера фільму Five Nights at Freddys 2. Стрічка має завітати на великі екрани вже 4 грудня.
Ти ніколи не думала навідатись до Фредді?
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Paramount оголосили, що знімають фільм за мотивами ігрової франшизи великого автомобільного крадія. Реліз планують на 22 жовтня 2028 року.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Подейкують, що на PS5 може з'явитись cross-buy між ПК та PS5.
Я можу це довести. Ну ж бо спробуй.
Датамайнери накопали лого, схоже до того, що позначало PS5, PS4 придбання.
Схоже, на нас таки чекає ПК-лаунчер від Sony.
Чекайте, а ви вірите? Я не вірю.
І мене просили.
І ви що вам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Steam Deck отримав довгоочікувану можливість завантажувати ігри з вимкненим екраном в режимі енергозбереження. Подібна штука вже давно була на PlayStation та Xbox, а тепер буде і на портативці від Valve.
Дякую. Це дійсно корисно.
Вертаючись до теми PlayStation, PS Portal навчився стрімити ігри без увімкненої консолі. Тепер він зможе запускати ігри з PS Plus хмарних серверів самостійно.
Прогрес.
Вони, до речі, офіційно в нас в Україні не працюють. Але начебто ніхто не забороняє створити іноземний аккаунт, де така можливість доступна. Хоча це все ще дуже незручно.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Даніель Вавра пограв у The Outer Worlds 2, дуже сильно розкритикував його.
Ага, суворий критик.
І порадив іти краще грати в Kingdom Come Deliverance 2.
Хитрун.
Гру, яку він, власне, разом із Вархорсами і створив.
Що це?
Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
До речі, всі, хто бажає помацати Kingdom Come Deliverance 2, зможуть це зробити безкоштовно з 6 по 10 листопада.
А ну кажи, де хитрість?
Але тільки на Xbox та в Steam.
Ясно, я так і знав.
Компанія Marvel Games повідомили, що налаштовані на подальшу співпрацю з Insomniacами після виходу гри про Росомаху.
У нас є робота.
Rockstar Games офіційно знову взяли та перенесли Grand Theft Auto 6. Цього разу на 19 листопада 2026 року.
Вони вже давно. Так, поганий знак.
Отож.
І до менш хайпових переносів. Skydance перенесли Marvel 1943 Rise of Hydra. Вони виявилися хитрішими, тому поки не назвали конкретних дат. Лише зазначили, що гра, можливо, вийде десь колись у 2026-му.
Що сталося?
У цьому винен Білл Клінтон.
Ні, це було задовго до нього.
От сучий син і тут зараза викрутився.
IMDb спалив, що Адам Хаді доєднається до касту STALKER 2.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Гратиме він там персонажа на імення Норд, який, ймовірно, з'явиться у майбутньому доповненні.
А може, ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.